Бібліотека – простір для натхнення та зростання. Дитяча бібліотека – це не тільки місце для читання книжок, а й центр творчого розвитку та навчання. Завдяки різноманітним майстер-класам, інтерактивним та творчим заходам бібліотека перетворюється на затишний простір, де діти можуть розкрити свій потенціал, розвинути навички та отримати незабутні враження.
Мета – створення сприятливого середовища для розвитку інтересу до читання у дітей, підтримка їхнього інтелектуального і творчого розвитку через бібліотечні сервіси. Завдання бібліотеки – підвищення рівня грамотності серед дітей, заохочення дітей до регулярного читання, надання доступу до різноманітних літературних та освітніх ресурсів, підтримка розвитку творчих здібностей дітей через інтерактивні заходи та майстер-класи, створення комфортного та безпечного простору для дітей. Цільова аудиторія бібліотеки є дошкільнята, діти до 14 років та їхні батьки. Основні напрямки роботи – бібліотечні програми, тематичні заходи та робота гуртків, освітні майстер-класи та інтерактивні заходи, доступ до ресурсів, інтерактивні зони, партнерські програми. Бібліотечна програма для розвитку читання «Книга для всієї сім'ї». Чому це важливо? Сімейне читання сприяє розвитку мови, мислення, творчих здібностей дітей, а також зміцнює емоційний зв'язок між батьками і дітьми. Цілі бібліотечної програми для розвитку читання «Книга для всієї сім'ї». Популяризація читання серед сімей, підтримка батьків у вихованні любові до читання у дітей, формування сімейних традицій до спільного читання, розвиток комунікативних навичок дітей через обговорення прочитаного.
Бібліотечні гуртки за інтересами: гурток «Юні чомусики» для дітей 6-10 років, літературний гурток «Зелений пагін» для дітей 11-14 років. Гурток «Юні чомусики» для дітей 6-10 років. Гурток за інтересами «Юні чомусики» – це захоплюючий простір для дітей віком 6-10 років, де кожен маленький дослідник може зануритися у світ відкриттів та нових знань. Гурток працює при дитячій бібліотеці і має на меті заохотити дітей ставити питання, знаходити на них відповіді та розвивати допитливість. Тематика занять. Кожне заняття присвячене певній темі, що цікава для дітей цього віку, наприклад, чому йде дощ, як з'являються вулкани, хто живе на дні океану тощо. Обговорення та дискусії, ігрові завдання, читання та обговорення книг, творчі проекти. Літературний гурток «Зелений пагін» для дітей 11-14 років. Літературний гурток допомагає дітям знайти свій голос у світі літератури, розвинути свої таланти і знайти підтримку серед однодумців, створюючи міцний фундамент для майбутніх літературних звершень. Формат занять: читання та обговорення, творчі завдання. Діти пишуть власні твори на задану або вільну тему, літературні конкурси. Учасники гуртка беруть участь у різних літературних конкурсах. Учасники гуртка приймають участь в тематичних заходах бібліотеки. Адаптація заходів з психологічною підтримкою для дітей, що зазнали стресу через війну. Після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну дитячі бібліотеки зіткнулися з новими викликами, включаючи необхідність адаптувати свою роботу для підтримки дітей внутрішньо переміщених осіб ВПО. Ключовими аспектами роботи бібліотеки у цей період були розважальні та освітні заходи.
Бібліотека організовувала майстер-класи, читання казок, художні заняття та інші розважальні програми для відволікання дітей від важкої реальності та допомоги у соціалізації. Бібліотекарі підвищували свою кваліфікацію для кращого розуміння потреб дітей ВПО та надання ефективної допомоги. В бібліотеці та за межами бібліотеки проведено та постійно проводяться цікаві заходи для підтримки дітей внутрішньо переміщених осіб ВПО. Програма заходів завжди мала в собі рухливі ігри, літературні вікторини та майстер-класи.
Творчі літературні майстер-класи та інтерактивні заходи. Творчі та літературні майстер-класи дозволяють дітям зануритись у світ творчості, книги та мистецтва, надаючи їм можливість вчитися, експериментувати та взаємодіяти з однолітками. Інтерактивні заходи у бібліотеці створюють живу, динамічну атмосферу, де діти не тільки слухають, але й активно беруть участь у процесі. Це інтерактивні читання, ігри, квести, вікторини, театралізовані постановки та інші активності. Доступ до ресурсів. Ресурси дитячої бібліотеки є різноманітними та адаптованими до потреб і вікових особливостей дітей. Вони включають як традиційні друковані матеріали, так і сучасні цифрові ресурси, що допомагають дітям розвивати навички читання, дослідження і творчості. Книжкові виставки, інсталяції, тематичні полиці. Книжкові виставки, інсталяції та тематичні полиці у дитячій бібліотеці є важливими елементами, що допомагають залучити увагу дітей до різноманітної літератури, розширюють їх кругозір і стимулюють інтерес до читання. Відділ для дошкільнят та дітей молодшого шкільного віку. Це зона для найменших відвідувачів з яскравими книгами, іграшками та інтерактивними елементами, що залучають дітей до перших кроків у світі читання. Відділ для дітей середнього та старшого шкільного віку. Стильна і сучасна зона з книгами, яка відповідає інтересам читачів середнього та старшого шкільного віку, з зручними місцями для читання та обговорень. Сайт, блог та соціальні мережі бібліотеки. Сайт – це офіційний сайт дитячої бібліотеки, де представлена інформація про послуги, програми та події бібліотеки. Тут можна знайти новини, розклад заходів, а також корисні ресурси для дітей, батьків та вчителів. Завжди доступний зворотній зв'язок. Блог – це блог, де бібліотека ділиться новинами, оглядами книг, а також звітами про проведені заходи. Це платформа для активного спілкування з користувачами та обміну думками про літературу. Соціальні мережі. Соціальні мережі дитячої бібліотеки – це простір для інтерактивної взаємодії з читачами. Бібліотека активно веде сторінки у Facebook і Instagram, де публікуються анонси, події, фотографії з заходів, рекомендації книг, а також цікаві факти з літератури. Це також місце, де читачі можуть залишати відгуки та спілкуватися з бібліотекарями в режимі реального часу.
У бібліотеці працює хаб цифрової освіти, який став справжнім осередком знань, підтримки та розвитку дітей 10-15 років, їхніх батьків і керівників дитячого читання. Протягом багатьох років проходять тренінги, навчання, що змінили уявлення учасників про сучасну освіту, цифрову безпеку та емоційний добробут. Курс «Комп'ютерна грамотність», перші курси до впевненості. Центральним елементом роботи хабу є активне використання освітньої платформи «Дія освіта», яка відкрила нові можливості для здобуття цифрових навичок. Усі учасники проходять повний шлях навчання від реєстрації до отримання сертифікатів про успішне завершення курсів. Це процес не тільки мотивує, а й дозволяє кожному бачити свій поступ у результат. Особливе місце в програмі посіли навчальні відео «Вчимося разом», «Бути поруч», «Безпека в інтернеті» та багато інших. Для наших наймолодших користувачів бібліотека створила унікальні казки у вигляді мультфільмів, використовуючи можливості штучного інтелекту. Це чудовий спосіб довести важливі знання онлайн-безпеки в ігровій формі. Партнерська співпраця. Співпраця зі школами та дитячими садками. Ми активно співпрацюємо зі школами та дитячими садками, організовуючи спільні заходи, екскурсії до бібліотеки та проводячи літературні заходи. Ця співпраця допомагає зміцнювати зв'язки між бібліотекою та освітніми установами. Місцеві ініціативи, співпраця з громадськими організаціями. Ми залучаємо волонтерів та підтримуємо різноманітні місцеві ініціативи, спрямовані на розвиток дітей та їхнє залучення до культурного життя громади. Організовуємо презентації книг та зустрічі з авторами. Результати та досягнення. Збірка дитячих творів. Найкращі літературні роботи юних авторів друкуються у спеціальній збірці «Творчі канікули», яка стає гордістю бібліотеки та її читачів. Літературні заходи. Бібліотека регулярно організовує літературні заходи, де професійно популяризує дитячу книгу українською мовою. Розвиток навичок. Участь у майстер-класах допомагає дітям розвинути навички письма, творчості, критичного мислення та командної роботи. Задоволення та натхнення. Найголовнішим результатом стануть щасливі та натхненні обличчя дітей, які матимуть можливість реалізовувати свій творчий потенціал. Висновок. Бібліотека перетворюється на справжній творчий хаб для дітей, де вони зможуть не тільки читати книги, а й розвивати свої таланти, знання та соціальні навички. Майстер-класи та тематичні інтерактивні заходи стають натхненням для юних читачів та допомагають їм повністю реалізовувати свій потенціал. Бібліотека стає місцем, де фантазія та радість навчання крокують пліч-опліч.